Ми зараз повертаємося з монастиря Дохіар, де нас дуже гарно пригостили греки і лукумом, і ракія, і свіжа цілюща водичка. А потім ми приложилися до ікони чудодійної Божої Матері е, Скоропослушниця. І ось ми пригадали, що е, в шістнадцятому році ми вже відвідували монастир Дохіар. І якраз ми йшли в монастир, і Баркіан мені говорить, що пам'ятаєте, що коли ми молилися перед цим образом, то лопнула, тріснула лампада. І ви сказали, що це поганий знак для України, а Олександр навіть каже, що ви тоді сказали, що, що це якийсь лязг гусениць танкових. Я цього зовсім не пам'ятаю, але щось таке, щось таке тоді на серці воно поклалося, я тоді сказав. От сьогодні ми про це згадали. Молилися вже за всі наші родини, молилися за Україну, за мир, молилися за те, щоб добро перемогло зло. Хай Господь всіх благословить, всіх українців, всі наші сім'ї, всіх, за кого ми, Господь сюди нас послав, і Матір Божа нас покликала, щоб ми молилися. Благословіння Господнє на вас.